Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз подивитися, перевірити, вірніше, таку інформацію. Подивилася на Еспресо Т В, Т Б, Т В, не знаю, як це точно кажуть. Ес Бе У ліквідувала корупційну схему, пов'язану із зерновою угодою. Тобто, я так подивилася, коротенький такий огляд. Дійсно, заарештували, примаскували їх лиця. Мене цікавить єдине, єдине, одне, так, так, єдине, що чи дійсно це якась постановка, тому що ви часто такі запитання задаєте, чи це дійсно когось заарештували. Зараз будемо дивитися. І так. І так, дійсно це щось було, дійсно, так, ліквідували якусь групу. Але, наскільки я бачу, дивіться, ось, стопроцентно, дійсно, ліквідували, ось, ліквідація, диявол, якась група силою взяли, так пов'язали. Але, мої дорогенькі, це не є а, така велика якась група, така якась схематозна там і тому подібне. Ні, це простеньке щось виглядає дуже дрібненьке. Зараз будемо дивитися. Дійсно, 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 щось з низів, але, дивіться, а, як я бачу цю ситуацію. А, я тут бачу, що це для того, щоб приховати темні речі а, великих, чіпаються маленькі. Тобто, це не, не зовсім постановка, тобто, дійсно когось заарештували, дійсно когось посадили, хто там, а, як би сказати, рекетьори. От, о, о, згадала, рекетьори. Колись у дев'яностих роках, хто пам'ятає, були рекетьори такі. Ось це ось на зразок такого ж. Ем, але, мої дорогенькі, це ще й маневр для того, щоб відвлікти увагу від великих справ, від справжнього диявола. Ось. Тому, дійсно, для себе я перевірила. Сподіваюся, ви теж це бачите. Дійсно, це була операція, дійсно, їх зловили, заарештували і тому подібне. Але це не є велика рибьошка, це маленька для того, щоб бачили і роздули, що ось ми працюємо на, над корупцією, над рекетьорами і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, дякую вам за такі чудові запитання, за довіру і за підтримку. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.